Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всі ми з вами, дорогі брати і сестри, з Божою допомогою пройшли першу половину Великого посту. Сьогоднішня неділя є преполовенням, половиною Святої Великої Чотиридесятниці. І церква має звичай у цю середопосну неділю Великого посту виносити на середину храму святий животворящий Хрест Господень. Коли ми з вами збираємося у далеку дорогу, у подорож, завчасно все собі плануємо. І добре, коли подорожуюча людина має таке місце, де на половині дорозі вона може відпочити, набратися сил і далі, сповнена нових фізичних сил, продовжити свій путь. Так само і в цій дорозі Святої Чотиридесятниці, яка прямує і всіх нас веде до світлого Христового Воскресіння, але в цей період ми з вами покликані духовно потрудитися, займатися очищенням своєї душі, свого серця від всякої скверни. І для нашої духовної підтримки виноситься на середину святий животворящий Хрест Господень, для того, щоб укріпити наші духовні сили. Для людей, далеких від церкви, для невіруючих незрозуміло, як хрест може бути джерелом духовної підтримки для віруючих людей. Як може бути Богом і Спасителем той, хто не зміг у земному житті сам собі допомогти? Як може допомагати немічним, потребуючим допомоги людям той, хто сам у земному житті був <clears throat> приниженим і в кінцевому результаті був розіп'ятим на хресті? Апостол Павел в посланні до Галатів так і пише, що слово про хрест для язичників є безумієм, а для нас, віруючих, є спасінням. Для людей нецерковних незрозуміло, як Господь може принизити себе до такої степені, щоб добровільно віддати себе на саму позорну казнь, яка була на той час. Але для нас, послідователів Христа, це якраз являється великою честю. Ми з вами Маємо велику честь, так як сам Господь, Творець всього видимого і невидимого світу, принизив, смирив себе до такої степені, що прийшов на землю принести себе в жертву за род людський. І дивлячися на розп'яття, на святий животворящий хрест Господень, ми з вами повинні зосередити свою увагу на тому, що наскільки Господь безмежно любить усіх нас. І в цьому якраз ми з вами, віруючі люди, можемо похвалитися, що ми маємо такого царя, маємо такого Господа, який прийшов на землю не для того, щоб йому служили, а для того, щоб послужити людям, для того, щоб принести себе в жертву і стати іскупителем заради усіх людей. Тому Христос, розп'ятий на хресті, це для нас слава і честь. І ми з вами маємо бути вдячні Богу за те, що Він приніс себе у жертву заради нас. Господь пропонує кожному із нас взяти добровільно свій життєвий хрест і слідувати за ним. Але в першу чергу Христос сам подав нам добрий приклад. Не просто словами закликає нас, що треба жити так чи інакше, як Він пропонує через Святе Євангеліє. А сам Він взяв хрест, який Він добровільно доніс до Голгофи. Цей хрест став жертвенником, на якому Він приніс себе в жертву заради усього людства. І тільки тоді, коли сам, пройшовши цю дорогу, коли сам подає такий приклад для своїх послідовників, Господь тоді пропонує і всім нам взяти свій хрест життєвий і слідувати за ним. Що означає і як правильно розуміти взяти на себе наш життєвий хрест? Ми з вами повинні правильно розуміти цей заклик Господень таким чином, що все, що нам Господь у земному житті приготував, все, що ми з вами, які обставини в нашому житті зустрічаються, і від того, що нам Господь пропонує в цьому земному житті, ми з вами не повинні відмовлятися. Якщо ми з вами стали на дорогу сімейного життя, то тоді ми з вами смиренно повинні нести всі труднощі сімейного життя.
Якщо нам Господь визначив народитися в тому чи іншому народі, в тому чи іншому соціальному статусі, ми з вами не повинні відрікатися від того положення, в якому ми з вами знаходимося, шукати собі чогось кращого і відмовлятися від того, чого Господь нам пропонує. Бувають, на превеликий жаль, такі печальні приклади, коли люди якраз не витримують або не хочуть змиритися з тим, що Господь їм пропонує, і відмовляються від добровільного несення свого життєвого хреста. Коли вже вступив на дорогу сімейного життя, то треба старатися понести всі труднощі і не відмовлятися від того, що, які труднощі у земному житті ми з вами зустрічаємо. Хтось на цій дорозі не може понести цих труднощів і егоїстично відмовляється від всього того, що у земному житті може траплятися. Може відмовитися від своїх прямих обов'язків і легше жити якось самостійно, не беручи, не беручи на себе труднощі близьких своїх людей. І в такому випадку людина якраз відмовляється від добровільного, чесного несення свого життєвого хреста. Згадується така історія, коли також один чоловік <clears throat> возроптав на тяжесть свого життєвого хреста. Здавалося йому, що Господь якось так складає своїм промислом його життєві обставини, що ті випробування йому непосильні, і він отримав таке чудесне откровення, яке дало відповідь на його такі недорозуміння, на його прохання, чому його життя складається такими важ... і являється таким важким. Ангел, ангелом Господнім він був поведений в таку простору кімнату, де знаходилося дуже багато хрестів різних розмірів, одні високі, інші нижчі за розміром. І ангел Господній пропонував йому вибрати хрест, який би йому більше підходив. Він почав пробувати возлагати на свою, на свої плечі один хрест, цей здався йому незручним, попробував другий, також здавався якимось коротким, який важко нести по життю.
Третій, четвертий спробував і побачив там десь в углу, що знаходиться приблизно такий хрест, який би йому підходив. Возложив на свої плечі і сказав, що це якраз хрест, який мені більше всього підходить. І тоді ангел Господень йому каже такі слова: так це є той життєвий хрест, який ти ніс до цього часу, на який ти періодично роптав, і здавалося, що він тобі незручний і непосильний. Дійсно, у кожного із нас у житті бувають такі спокуси. Людина проявляє слабість, перевтомлюється. І ми часто потребуємо у житті Божої допомоги. Якщо людина має намір і переконує сама себе, що може справитися з усіма життєвими труднощами самостійно, то в цьому ми з вами помиляємося. Адже Господь говорить, що без мене не можете творити нічого. І коли ми з вами ослабіваємо силами і відчуваємо, що самі самостійно справитися із життєвими труднощами не можемо, то тоді якраз приходить відчуття того, що у земному житті ми з вами маємо потребу у Спасителі, той, хто нам допомагає, той, хто нас укріпляє, той, хто розіп'ятий на хресті, той, хто, простерши руки на хресті, ніби обіймає усіх нас і запрошує усіх нас іти також тою дорогою, якою йшов Ісус Христос. Він пройшов трудний путь. Багато хто із насмішкою, презренням відносився до Спасителя, але таку саму дорогу Христос пропонує і усім своїм послідовникам християнам. Нікому із людей Господь тут на землі не обіцяв, що вони будуть жити безтурботно, будуть жити в своє задоволення і радуватися життю. Якщо Христос терпів і переносив насмішки, які у заключенні були проявлені в жорстокості через розп'яття на хресті, то такою самою дорогою йшли його перші учні, святі апостоли, які також прийняли мученическу кончину, перші християни і всі, хто добровільно слідував за Христом і старався жити згідно Святого Євангелія.
Єдину обіцянку, яку Господь нам пропонує, це обіцянка духовної радості у житті вічному. Радуйтеся і веселітеся, яко мзда ваша много на небесі. Тому, коли зустрічаємо тут у тимчасовому житті якісь труднощі, випробування, не піддаваймося на слабості ропота, тому що усі святі праведники пройшли цією дорогою, і вони жили очікуванням того, що нагорода буде у вічності. Але коли ми з вами стараємося жити по Євангелію, стараємося жити разом з Христом, і коли Господь близько біля тих людей, які виконують Його святу волю, то тоді ніякі життєві труднощі, вони не являються важкими. І бачимо з вами на прикладі святих апостолів, про що можемо прочитати у книзі Діянь святих апостолів, що коли вони получали ізбієння, тюремне заключення ради Христа, і коли після цього вже виходили на волю, вони виходили радуяся, тому що вони рахували за честь отримати ізбієння і те, що їм прийшлося претерпіти заради Христа. Тому стараємося і ми з вами достойно понести наш життєвий хрест, який Господь нам пропонує, не відмовлятися від всього того, що возлагається на нашу долю, на нашу життєву дорогу. У кожного із нас свій життєвий хрест індивідуальний, єдиний, неповторний. Кожен, кожному із нас Господь дає по наших силах, і це якраз треба пам'ятати, не унивати, не падати духом, а пам'ятати, що все, що Господь нам попускає у нашому житті, відповідає нашим духовним силам. Раз Господь попускає якісь труднощі, це означає, що ми маємо сили, маємо можливості все це перенести, перебороти спокуси, які нас одолівають. І Господь чекає, щоб ми з вами були переможцями тут, на землі, над всіма тими іскушеннями, які лукавий нам предлагає. Нехай Господь через силу чесного і животворящого Хреста укріпляє усіх нас на нашій життєвій дорозі, у нашому крестоношенні, щоб ми з вами достойно донесли наш життєвий хрест до кінця і дали добру відповідь на страшному суді перед Богом, і по Його милості сподобилися блаженства і вічної радості в Його небесному Царстві, якому ніколи не буде кінця. Амінь.